Друзі, вітаємо! Це Global Electric Львів. Чергову класну автівку передаємо новим щасливим власникам. Вітаємо вас!
Дякую.
Дякуємо.
Пару, будь ласка, слів по компанії, по роботі з нами, по самій машинці.
Ну, Global Electric, я тільки до них звернувся, мені запропонували варіанти. Я вибрав той, який мені підходив, і от машина вже зі мною. Гарно віднеслись, коректно, все розказали, все пояснили, ніяких запитань при передпродажній підготовці і післяпродажної, так сказати, відношення. Все прекрасно.
Супер. Дякуємо вам.
Дякую хлопцям з Global Electric. Наше рішення було швидким. За 2 тижні чоловік вирішив взяти ту машину. Дякуємо за те, що хлопці нас переконали в тому, що саме цей вибір є дуже вірним. І дякуємо за оперативність.
Супер. Дякуємо вам.